30 липня робота депутатського корпусу Смілянської міської ради була досить плідною і насиченою. Зранку на засіданнях профільних постійних депутатських комісій обговорили і проголосували кілька проєктів рішень. Земельні питання стосувалися надання дозволів на розробку проєктів землеустрою, технічної документації та надання ділянки під незавершене будівництво магазину на вулиці Святопокровській. Також на одній з профільних комісій депутати погодили створення в складі управління архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста Сміла сектору, працівники якого займатимуться створенням безбар'єрного простору на теренах громади.
Якщо раніше ми говорили тільки про фізичну безбар'єрність, то зараз це поняття розширилось, збільшилось, скажімо так, в 6 разів, тому що до фізичної безбар'єрності в нас додавалась інформативна безбар'єрність, цифрова безбар'єрність, суспільна безбар'єрність, освітня і економічна. З 2021 року у нас Кабмін схвалив національну стратегію по створенню безбар'єрного простору. І були затверджені плани заходів. А є конкретна робота. От, наприклад, я приймав участь, бо не було кому робити в управлінні, займався створенням презентації безбар'єрних маршрутів.
Завдяки тому, що усі проєкти рішень ретельно вивчили і обговорили комісійно, робота чергової 101-ї сесії Смілянської міської ради видалася злагодженою і конструктивною. Перед початком її роботи міський голова Сергій Ананко виконав приємну місію, вручивши заслужені відзнаки виконавчого комітету юним спортсменкам Сміли та їхнім тренерам за розвиток спортивної галузі міста та високі результати на чемпіонатах світу і Європи.
У нас є призери чемпіонату світу з різних видів спорту. Зараз Тетяна Сергіївна представить нам їх і дозвольте їм вручити подяку та грошові сертифікати на невеличку суму для того, щоб стимулювати наших прекрасних дітей до майбутніх перемог.
У нас троє дітей. Одна дитина – це Пономаренко Ярослава, учениця гімназії, яка стала переможницею чемпіонату світу і посіла третє місце зі змішаних єдиноборств. Вітаємо тебе, Ярослава. Ярослава приймає участь на всіх змаганнях. Перед цим вона була чемпіонкою Європи, а тепер уже пішла на чемпіонат світу. Тож вітаємо і дяка і грамота.
Вітаю вас. Дякую тобі. Ну і звісно, хочеться подякувати за таку вихованку тренеру. Да.
Да.
Да. Анатолій Михайлович, дякуємо вам за ваших призерів, за ваших чемпіонів. Ви показуєте класні результати. Так тримати.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо за допомогу, підтримку. Дякуємо.
І ще одна приємна подія, тому що відбувся чемпіонат Європи із повітряної акробатики, де представляли дві наші спортсменки, також учениці гімназії. Це Рахнянська Марія, яка зайняла перше місце в чемпіонаті Європи.
Вітаю. Молодець.
Також третє місце в полуфіналі європейських змаганнях з повітряної акробатики зайняла Голобородько Софія.
Вітаю. Молодець, так тримати.
Ну і, звичайно, заслуга тренера. Будь ласка, Сергію Васильовичу.
Юлія Володимирівна, ми вам дякуємо, ми вас вітаємо щиро, да, за вихованців, так тримати, тільки вперед.
Дякую. Дуже приємно. Дякую. Дякую.
Ну, чекаємо перемог в чемпіонаті світу.
Ми обіцяємо, що ми станемо чемпіонами світу.
Вам помог.
Після урочистих моментів перейшли до вирішення буденних проблем. Заслухали два звернення депутата Олександра Пархоменка щодо забруднення річки Тясмин в мікрорайоні Загребля та щодо запровадження заборони на роботу бензопил, бензокос та гучного мототранспорту під час повітряних тривог. Адже, наголосив він, шум від їхньої роботи лякає людей і відволікає від виконання бойової задачі мобільної вогневої групи протиповітряної оборони. Окрім того, майже 150 проєктів рішень, що стосуються розвитку та життєдіяльності громади, цього разу містив порядок денний сесії. Більшість – переважно земельні питання та питання роботи соціальної сфери. Усі проєкти рішень депутати, котрі взяли участь у роботі сесії цього дня, оперативно розглянули та проголосували.